У кожного із нас є батьківщина. Одна, мала й велика Україна. Мала, як суджено творцем, столицею, що зветься Тростянцем. А поряд Білка, моє село, красиве і багате. Тебе люблю, що б не було, бо ти мені, як рідна мати. Без вітру не родить жита, без вітру вода не шумить, без мрії не можна жити, не можна нікого любити. Без мрії школа то як птах без крил. Учнівські колективи дізнались про національний проект «Відкритий світ». Шановні члени учнівського самоврядування, перше запитання хотіла би поставити до вас. Чи зацікавив вас проект «Відкритий світ»?
Звичайно, «Відкритий світ» – це усі підручники в одному планшеті.
Доступ до всесвітньої павутини чотири джі.
Інтерактивні уроки та освітні ресурси.
Спілкування з учнями з різних країн світу.
Саме такі зміни обіцяють українським школярам вже до дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ну а до кінця поточного дві тисячі загальноосвітніх навчальних закладів забезпечать новими цифровими технологіями.
Ми хочемо бути!
Ні, ми обов'язково будемо однією з цих двох тисяч шкіл. Діти, чому ви хочете, щоб саме наша школа була переможцем конкурсу дві тисячі шкіл?
Тому що тоді здійсниться моя мрія мати власний планшет. Це дуже зручно. То, тоді книги для навчання не потрібно буде носити з собою в рюкзаку, а скачаю їх я з інтернету і, і завантажу в планшет.
Знаєте, так буде справді легше, тому що книжки та зошити іноді важать до п'ятнадцяти кілограм, а від планшета спина не болить.
Що означає для нашої школи стати учасником національного проекту «Відкритий світ»?
Це означає, що нашій школі будуть передані комп'ютери вчителів, цифрові лабораторії, мультимедійні комплекси. А також кожен учень матиме змогу отримати за соціально сприятливою умовою пристрій для учня, які будуть мати доступ до освітнього порталу.
Перемога в конкурсі дві тисячі шкіл важлива?
Незалежно від того, в якому регіоні знаходиться школа, чи в Києві, чи десь в якійсь сільській місцевості. Це дуже важливо.
Перемога у конкурсі дві тисячі шкіл важлива. Ми хочемо мати рівні можливості при здобутті освіти, незалежно від достатку батьків.
Дорогі діти, я надіюсь, що реалізація даного проекту і здійснення нашої мрії дасть можливість удосконалити уроки з географії.
Як ви вважаєте, що для випускників нашої школи означає проект «Відкритий світ»?
Я впевнений, що в недалекому майбутньому випускники Шкіл створять реальну конкуренцію абітурієнтам розвинених країн саме завдяки впровадженню національного проекту «Відкритий світ».
На мою думку, яскраві та насичені мультимедійні уроки покращать якість засвоєння учнями навчальної програми, забезпечать доступ до міжнародних та вітчизняних інформаційних баз та освітніх програм і, найголовніше, залучать до користування чотири джі технологіями, до яких навіть в Європі не всі мають доступ.
Ми вважаємо, що наша школа обов'язково повинна бути учасником національного проекту «Відкритий світ».
Реальність сьогодення – це активне застосування і використання новітніх інформаційних технологій у всіх сферах людського життя. Ким би не стали мої діти в майбутньому – вчителем чи лікарем, сучасне мультимедійне обладнання допоможе їм краще засвоїти навчальні предмети, з якими буде пов'язане їхнє майбутнє життя. Мені, як мамі майбутніх випускників, хотілося б, щоб наша школа отримала це сучасне обладнання, і діти та вчителі працювали разом на отримання добрих результатів.
Участь в проєкті «Відкритий світ» – це шанс отримати сучасне інноваційне мультимедійне обладнання, яке допоможе всебічному розвитку наших учнів. В майбутньому забезпечить участь нашої молоді в проектах міжнародного рівня.
А про нас забули? Ми навчаємося в школі, усі діти і першачки. Вчителька нас зустрічає, добре грамота навчає і писати учить теж.
Ми хочемо знати багато, розумними бути людьми і рідну країну, як тато і мати.
Величним трудом прославимо ми.
Активні, енергійні учителі Білківського навчально-виховного комплексу навчають дітей так, щоб вони могли з упевненістю повторити слова. Єдина перевага, на яку я претендую, це те, що я завжди думаю і суджу сам.
Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.